Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хочеться записати таке коротке відео, як, ну, можна сказати, власний досвід, трошки про себе, трошки про руни і про те, і це буде, мабуть, ключовим в форматі цього відео, про те, як ведуть нас вищі сили, як направляють і як вкладають нам знаки, підказки. Думаю, що це може комусь стати у пригоді. А розповісти я хочу ось що. Я зараз проживаю руни скандинавські. На даному періоді я проживаю руну Наутіс. Її значення це як нужда, потреба, але не в плані того, що чогось тобі не вистачає, а в плані того, що глибинний тут її зміст, в плані того, що тобі потрібно в житті, на що звернути увагу, як можна зрозуміти свої духовні, душевні потреби, ті, що йдуть від душі. І ось я почала проживати руну Наутіс, і знаєте, мабуть, цілий тиждень нічого не відбувалося, я нічого не відчувала, нічого не могла зрозуміти. І ще хочу сказати, що в цей період, ну, якісь у мене такі нестабільні були настрої, як наче, знаєте, таке зависла. Не вкладалася ні в що в повній мірі, і все намагалася зрозуміти, в чому ж моя потреба на життєвому шляху, що моя душа прийшла сюди взнати, що залишити після себе, і нічого якось не відчувалося. І тут трапилась така історія, якраз в цей період я загубила із свого набору дві руни. Руни, які означають життєвий шлях і зміни. Ну, звісно, це мене геть зовсім не потішило, а навело на такі роздуми песимістичні. Невже це означає, що на моєму життєвому шляху не буде ніяких змін, раз вони пропали? І що я повинна зрозуміти, а може руни, а може цим хотіли мені сказати, що руни це не моє. Ну, в общем, такі негативні аспекти були. Звісно, не хотілося в це вірити, але, ну, всілякі були думки. От, і Добре, що я вирішила все ж таки розкласти ті самі руни і спитати їх думку, їх пораду від вищих сил, може, якусь настанову передадуть. І я спитала, до чого це, що це, що це за знак. По-перше, випали призупинити процес. Думаю, невже мені радять закинути руни, і це не моє. Ну, почала питати далі, і, на щастя, випало так. Один процес призупинити, який відсутність комунікації, відсутність продовження знань, навчання, відсутність взагалі всього, що є комунікативного і спільного із світом, не закриватися, не зависати. Добре. Потім були далі питання, і до чого ж мені йти, і що мені потрібно, і для чого мені це. І тут випала сама руна Альгіс, яка і означає вищі сили, і руна Перт, у якої і є одне з значень таємниця, таємні знання і мішечок з рунами. То, знаєте, я, звісно, зраділа. І тут же прийшло і розуміння, чому я втратила ці руни, чому вони загубилися саме в цей період. Ну, скоріш за все, для того, щоб витягти мене з цього завислого стану і щоб акцентувати увагу саме на рунах, тому що до тих пір, поки вони не втратилися, я ж кажу, була в якомусь завислому стані, ну, як наче ні до чого. Була геть зовсім поглинута якимись іншими думками, якимись іншими проблемами, і фінансовим станом незадовільним, і воєнним станом, і особистим життям, ну, всім чим завгодно, тільки не рунами була зайнята я в цей період часу. Всілякі тривоги, всілякі негаразди. І от прийшло розуміння <clears throat> на фоні цього розкладу, чому втратились саме зараз ці руни, причому <clears throat> я їх таки не знайшла. Просто таким чином вищі сили звернули увагу мою саме на руни. І мій стан душевний був такий, як наче я втратила щось дуже цінне, і зразу відійшли на задній план всі інші проблеми. Почалося шукання виходу, що робити, де брати. Цей набір вже начебто напрацьований, новий не хочеться, тим більше, що я проживаю руни і активую їх, заодно прив'язую до себе.
Перший ет уже прив'язаний до мене. Та й взагалі в роботі вже цей набір напрацьований. Ну, пішла крутитися колісниця думок. От. Ну, я домовилась на роботі, мені просто зробили підходящі по розміру плашечки. І зараз також, що цікаво, прийдеться заново чертити і вирізати руну Райдо, яка вже якби була активована мною, бо це руна першого ету. І тепер це означає життєвий шлях. Ну і, значить, будуть там якісь зміни. Можливо, коли я буду активувати Райдо наново, то зміняться, може, якісь цілі, напрямки життєвого шляху. Але, звісно, буде вже видно, що якось трошечки не так, буде якось трошечки по-іншому, ніж було. Ну і потім виріжу і руну Дагас, але вона вже ще не скоро буде активуватися, тому це вона руна третього ету, тому до неї ще надійде час. Оце така трапилася пригода в моєму житті, в моєму розвитку і в моєму познанні рун. Захотілося, знаєте, навіть не те, що захотілося, а якраз під час вчорашніх роздумів, як вийти з цього положення, що це значить, то зразу ж і прийшла ідея нового відео для вас. Це також, як начебто, такий знак, що не потрібно зациклюватись на якихось своїх проблемах, не потрібно забувати свою справу, розвиватися далі. Ну, як наче сигнал такий. І, може, навіть чарівний пендель дали мені такий, щоб звернула свою увагу на саме руни, саме цю справу, цей розвиток, саморозвиток. Можливо, потрібно і більш глибоко ще навчатися, може, і вчителя якогось шукати, не знаю. Але було як є, і я вам про це розповіла. Ну, тепер вам стане зрозуміліше, чому не виходили нові розклади, бо був неповний набір, і поки що його немає. Треба зробити нові руни, ці дві, а потім вже братися за розклади. Ну, ось таке вийшло, друзі, мої відео для вас. Я потішилась тим, що Ну, як наче, знаєте, прийшло розуміння, що все ж таки вищі сили не залишають нас, вони нас ведуть, вони нам дають підказки, вони нас навчають, повчають, вони виписують чарівних пенделів, якщо потрібно. Так що не опускаємо рук і живемо далі. До нових зустрічей. Всім пока. Ну і сподіваюся, до нових розкладів.